Я відповідальна за своє життя, за те, як я живу або не живу. Я відповідальна за своє фізичне та ментальне здоров'я, за свою фінансову безпеку. Я відповідальна за розпізнавання та задоволення своїх потреб. Я відповідальна за вирішення своїх проблем і за вміння жити з тими, які вирішити неможливо. Я відповідальна за свій вибір і за наслідки, які він несе. Я відповідальна за те, наскільки повним життям я живу, за те, яких людей обираю любити. Я відповідальна за те, як ставлюся до інших, і за те, як дозволяю іншим ставитися до мене. Я поважаю свої почуття і довіряю їм. Я також поважаю почуття інших людей і залишаю їм право бути самим відповідальними за себе, право жити так, як вони обирають, право приймати свої власні рішення і нести відповідальність за наслідки.